Сергій Володимирович, я пропоную все-таки поїхати на ділянку Комарівську і тоді вже сісти спокійно, розбиратися ці всі ділянки.
Дивіться, у мене таке враження, що з усієї е, кількості людей нервуєте тільки ви.
Так.
Ми спокійні.
Я? Я спокійний.
Ну, ви кажете, що в спокійній обстановці. У нас же спокійна обстановка.
Так. Ні, то я пропоную, щоб ми не смикалися тут.
А ми не смикаємося. Дивіться, ми зробили те, що ви попросили. Я сказав, я піду на зустріч, я потрачу свій час, ми перерахуємо ділянку.
Ні, так ми... А.
Ділянку перерахували. Давайте порахуємо кубатуру, щоб...
Так у нас не одна ділянка.
Та я зрозумів, ну ми порахуємо цю, щоб ви побачили.
Ну. Так ви зараз просто, я знаю вашу маніпуляцію, зараз просто скажете, та ні, ви провокатори, там всі діла. Давайте прорахуємо ще одну в сусідньому лісництві і все, і сядемо, будемо рахувати об'єм. Я ж знаю, як ви можете маніпулювати, ну, судячи вже з нашої розмови, я розумію, що ви не дуже ви маєте бажання їхати на Комарівську ділянку.
Чому?
Я не знаю, для мене це загадка.
Я вам сказав, рахуємо цю, їдемо на слідуючу.
Я пропоную, поки ми зараз е, на кольосах, як то, поїхали, зараз порахуємо ще одну ділянку твердолистяну, вернемося сюди і будемо сидіти, зводити е, кубатуру.
Так. Так. Е, так, Максим, Олексій і майстер, хто там з ділянки? Е, яку?
Е, щас скажу, твердолистяна, там дві штуки, вони поряд. Я зараз скажу е, квартал і... Е, ну, вона в ту сторону, так як ми стоїмо.
Це ті, що недавно оце були порушені кримінальні справи?
Так, да. Да, да, да.
Там, а там що не так?
Ну, те саме.
Те саме що?
Те саме. А...
От я, я зараз перерахував повністю весь об'єм, і в мене є недостача.
Так.
А чому недостача? Тому що я забивав вісімнадцять метрів висоту, а там висота від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох метрів.
Так.
І я прорахував кожне дерево. Можу вам вже показати. Ми ще зробимо це, але я всі забив діаметри з польовок.
Угу. Так.
От, і в мене вийшла загальна кубатура.
З польовок чи по факту, що ми порахували?
Ні-ні, ну з тих польовок, які ми тільки що зробили.
Угу. А у вас же ж має бути польовка справжня, яка, ну, яка проведена. Ну, ви можете її витягнути, щоб ми подивилися, скільки там діаметри? Чи співпадає з того, що ми порахували, з тим, що є по факту?
Да, да.
Ну,
Там, ну я ж їх передивився.
ну так давайте передивимося разом. Ну, що,
Та я ж, я ж не проти, я ж вам кажу, йдемо передивимося. Але, але, я, але я вже порахував, і в мене вийшло шістдесят кубів.
так давайте порахуємо, да й будемо. Та не може такого бути. Ми теж порахували. Ми теж порахували, сто вийшло на дев'яти метрах.
Ні.
Без вісімнадцяти, без двадцяти.
Та ну які дев'ять метрів? Ну ви просто мене якось лякаєте. Що таке дев'ять метрів?
Тобто ви хочете сказати, що е, на довжині м, вісімнадцять метрів куб, куб, да, кубатура менша, ніж на дев'яти.
Від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Ну чого ж менше?
Ну, правильно, більша.
Я просто не розумію, як ваші калькулятори рахують.
Та
Чого, чого вони беруть дев'ять метрів? І куди вони їх беруть?
ми, ми, ми беремо дев'ять метрів.
А навіщо, якщо довжина стовбура...
Ми
Від...
Ми занижаємо спеціально.
занижаємо планку для того, щоб потім сказати в
Ми ж не бачимо, ви ж ховаєте від нас. Ви ж ховаєте від нас польовки.
Та для чого польовки? Ви що не бачите розряд висот? Там від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох метрів.
Ну так ми занижаємо планку, щоб сказати, щоб
Три з
Ми з вами
тона, щоб.
половиною рази?
в три з половиною рази.
Ну так, ну так от іменно.
А навіщо ви занижаєте в три з половиною рази?
Для запаса, щоб розуміти, вас, вас навіть в три з половиною рази занижене сто кубів показує. сто кубів. Не
Як...
Якщо ми зараз порахуємо по
може бути.
А як ви рахуєте, ну, яким ви калькулятором це
вісімнадцять, то буде.
Ну ми зараз вам покажемо.
рахуєте?
Ну зараз покажемо вам, ну, любу табличку.
Ну, давайте порахуємо один об'єм хлиста. Ну, давайте порахуємо один об'єм хлиста. Ну, це ж просто.
Е, давайте порахуємо перший, другий різ.
Що таке перший, другий рез?
Давайте. Перший від пенька, перший різ, комльова колода і ще один різ від хлиста. Давайте порахуємо. Не треба там все вери зверху.
Ну, давайте попробуємо.
дев'ять метрів.
Давайте.
Давайте.
Е, беремо що? Рахуємо кубатуру, так?
Угу.
Рахуємо. Ви, ви рахуєте по своєму калькулятору, а я...
Та давайте ми сядемо це, давайте поїдемо зараз по факту, порахуємо ще одну ділянку і сядемо, будемо розбиратись.
Мені, ну, ну, цікаво ж. Цікаво ж, як ви рахуєте цих дев'ять.
Почуйте, в мене нема секретів, як ви, як ви, як ви кажете. Секрети я вам відкрию. Я відкрию всі секрети.
Так, давайте. Ді, діаметр який?
Я вам відкрию всі секрети.
Ді, діаметр.
Ми сядемо по, тих, по тим діаметрам, які ми порахували щойно.
Беріть любий, задайте любий діаметр. Зараз.
тридцять п'ять.
Діаметр тридцять п'ять на середині груди у нас таких дерев не було.
Серьезно? Да, серьезно. Ты не верил.
Так.
Тобто ви хочете сказати, пеньок діаметром сорок чотири на уровні груді, тобто метр, блін.
Так.
Він не буває тридцять п'ять?
тридцять п'ять? Він буде менше.
Це бутилка?
Ну чого бутилка?
Ну, бутилка, ви кажете бутилка.
Ну є таблиця збіжності, ну як?
Та не, не може такого бути.
Ну це державні таблиці, вони юстовані, це ж не я придумав.
Та... Це якісь бутилки, це морковняк називається, знаєте? Це, це сосна росте бутилочкою. Таких сосон немає. На тій ділянці, де ми були, там е, корабельні сосни.
Угу.
Понімаєте? Ви мені розказуєте казки якісь нам.
Діаметр пенька при сорок чотири, діаметр тридцять п'ять. Якщо ви не знаєте цих аксіом чи азів лісового господарства, ну про що ми говоримо? Тому у вас нічого й не виходить з кримінальними справами.
Давайте, давай, давайте зараз. Все в нас виходить.
Не виходить.
Виходить у нас.
Ні.
Да, в нас все виходить. І це не в нас.
Ну де ж воно виходить?
Все в нас виходить.
Так.
Я вас запевняю.
Так.
Притягну до відповідальності.
Ага.
Я вас запевняю, що ви навіть не... Це вже справа принципу.
А давайте. Ну добре.
Да.
Да, Максима є. Тихо, тихо. Все нормально. Ну, гарна. Сосна стоїть. Давайте її поміряємо.
Ну, це дуже груба.
Та яка різниця, груба, не груба?
Ні-ні-ні, та є різниця. Це не та сосна, яку треба міряти.
А яку?
От таку хоча, хоча б.
Давайте поміряємо три.
Давайте. Давайте.
Ну давайте три поміряємо.
Давайте. Правда, у нас, сука, з, з корою. Ну, будемо з корою міряти.
Да. Я кажу, давайте цю поміряємо.
Ну давайте всі поміряємо, ну і цю теж.
Ця, е, та, таких там сосон на ділянці немає. Там всі отакі.
Всі це які?
Ну, приблизно отакі. Ще їм то можна ногу порізати у вас. Розбив бутилку.
А?
Обережно, бо ще ногу поріжете. На уровні груді трохи нижче. Метр. Е, я зараз,
п'ятдесят.
я зараз візьму цю. Е... Дімон! Дай, будь ласка, е, рулетку.
Андрій, там п'ятдесят, тут шістдесят чотири.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це, це ви от кора отут от ви взяли. Бачите, як виступає? Зараз ми поміряємо, не переживай.
А як ви рулеткою поміряєте?
А ми зараз метр відміряємо від среза. Отут же ж десь срез буде, от.
Ну да.
Да, зараз метр відміряємо.
А при чому тут метр?
Ну, метр на уровень груді це метр.
Ні, ви, ви погано знаєте законодавство. Метр тридцять.
Можливо.
Та ну неможливо, у вас що, у вас що не, що не, що не цифра, то...
Можливо. Е, дивіться, тут я ж не спорю з вами.
Та ж не спорю. Ну давайте ще до одної підійдемо.
Ну, так не спорю. Давайте.
Якщо у вас щось закралась думка, то зрізність сосни чотири сантиметри.
Та навіть там і, і, і так буде зальот, я вас завіряю. сто тридцять, да?
Да.
сто тридцять. Ну да, ось воно. Давайте, міряйте.
Я ж вам сказав, тут навіть сорок вісім буде.
Так, вниз.
Так беремо. шістдесят. Це самі тонші.
Ну ж.
А тут було шістдесят чотири. сорок вісім мінус шістдесят дванадцять сантиметрів. Якщо шістдесят чотири, то шістнадцять сантиметрів.
Зараз пересчитаємо.
Що ж ви пересчитали?
Це нічого, нічого не міняє.
Да воно нічого.
Трохи менше буде.
Ну, менше чого?
Трохи менше буде. Трохи менше буде не сто кубів, але зальот буде все одно.
Так у нас і не сто кубів, у нас е, по лісорубному квитку сімдесят.
Так у вас сто на дев'яти метрах. І навіть то, що, то, що тут десять раз, розбіг, я зараз вам пересчитаю. Дві минути, блядь.
Ну давайте пересчитаємо.
Зараз дві минути і пересчитаємо.
Я ж просто не розумію, як, як ви считаєте, що таке кубатурник.
Пошли по кубатурнику. Сейчас ми все зробимо, да. Кубатурник ви не знаєте, що таке?
Ну не знаю, от ваш не знаю, як він считає.
А. Да він однаково считає все. Однаково. Однаково.
Окей, ну давайте ж посчитаємо, ну це все ж просто.
Понимаєте, да? Зараз я, зараз я вам все скажу, не переживайте.
Я думаю, що є проблема в тому, що ви якось не так рахуєте.
Є проблема в тому, що об'єм занижений ви державі ви... Е...
Навіщо його занижати?
Навіщо?
Да. От скажіть, навіщо занижати об'єм?
Ну, ви, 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 ви не знаєте навіщо, да?
Не знаю. От я не розумію.
Так я вам поясню. Так я вам поясню.
Ну поясніть.
Державі ви закрили скільки там сімдесят кубів, да?
Да, да.
По факту порубали, блін, сто двадцять.
І оці от п'ятдесят кубів уїхали наліво. І потім Юра, Юра Єфременко грузить е, фуру, блін, де на бірці написано діаметр е, тридцять два, а по факту він тридцять шість, блін, чи тридцять п'ять, блін.
Яким чином вони уїхали?
Понімаєте?
Оце, е, скоріш за все, ви так само міряєте діаметри, як ми зараз міряли.
Ні, я не мі-, я не міряю. Отут якраз ви самі себе задокументували. Тому що у вас бірки.
Поясніть.
Так я розказую, бірки.
Ну, бірки.
На, на колоді торцовка. В бірці написано об'є-, е, об'єм і
Так, так. І що?
об'єм деревини і діаметр колоди.
Ну. Так.
І ви вка-, ви самі себе задокументували, навіть не я міряю.
Так міряє майстер, який е, відпускає.
Так правильно, міряє майстер, правильно.
Ну.
Це відповідальність майстра, що, за не, що на фурі, блін, здоровенній фурі, яка щойно поїхала тридцять два куба, стільки само загружено дуба і пише сі-, вісімнадцять кубів.
Так. І де ж, де ж, де ж ваші? Так.
Ну ви що, іздіваєтесь чи що?
Хто де пише?
Ви в своїх звітних документах, відповідальна особа, не ви особисто, підприємство пише, що воно в такій фурі везе вісімнадцять там з копійками кубів, дуба.
Так. Ну, звісно, не я. Да. Що тут поганого, чи хорошого, чи незаконного?
А що пого-, погано? А я р-, розкажу, що там в два рази більше його. Розумієте?
Ну, то чому після того, як ви викликали поліцію, поліція приїхала, переміряла кожну колону, я був свідком цього, цієї ситуації.
Так, так, так.
Я приїхав безпосередньо сам, повністю поліція розгрузила фуру, переміряла кожну колодку, загрузила назад і відпустила.
Угу.
І збіглося.
Я вам можу відповісти.
Да.
Відповісти?
Ну, звичайно.
По-перше, пол-,
Поліція що? Отримала хабар від кого?
поліція, по-перше, не зробила нічого в рамках Кримінально-процесуального кодексу, об'єктивного, всебічного і так далі розслідування.
Ще раз, а що вона мала зробити?
Що вона мала зробити? Звіри, ви матеріали справи читали? Ви бачили матеріали справи?
Ну ні, я ж не учасник.
А я бачив. І якщо ви хочете задати питання поліції, то ми можемо разом, я ж вам запропонував.
Так, а наві... Ні, ні, тут питання ж не, не в поліції. Питання в тому, що ви кажете, що е, поліція відпустила фуру. Це було при мені.
Правильно.
Фуру затримали, розгрузили,
Вона вже, вона, вона вже. Так, і що поліція зробила?
переміряла кожну колодку.
Як?
Порах... Ну як?
Яким чином? І що?
Посчитала об'єм.
Ви матеріали справи, я задаю вам питання.
Я не бачив матеріалу.
А я бачив.
Так чому ж, ну в чому проблема? Ну, вони від...
Проблема у всьому.
Вони відпустили автомобіль, тому що в них збіглася товаротранспортна і наявність.
Тому, тому що вони дебіли. Ну, простим, бля, прости, простим язиком, бля, говорю.
Я зрозумів.
Які не знають законів, не знають своїх прям, прямих безпосередніх обов'язків, як воно має бути.
Так. Андрій.
І то, що ви лапшу навішали, можливо, я, я впевнений, скоріше всього, ця дівчинка просто некомпетентна.
Тобто,
Во, от, вона порушила все, що тільки можна порушити.
Вас хтось е, взагалі окружає з компетентних людей?
Мене?
Да.
Ну, це ви загалом пишете?
Взагалі, бо...
Да, звісно. Дуже багато людей мене.
Але дуже багато. Но тільки не ті, які ви там бачите в лісовому господарстві і правоохоронних органах.
Дуже багато мене. Е, які, які, які я бачу? Ні, є, є, є і в лісовому нормальні люди, і в правоохоронних є нормальні люди. Ну це ті, які не порушують чинне законодавство. А то, що зробила поліція, це є пряме безпосереднє порушення чинного законодавства.
Mm. До мене які претензії?
До речі, до вас які претензії?
Да.
За те, що не притягнуто винуватих до відповідальності. Ви уникнули, поліція допомогла уникнути кримінального покарання.
Ну ви ж розумієте, що це просто слова ваші.
Ні, це не слова, я доведу ці слова.
То коли доведете, тоді.
І всі... Так я вже довожу. Я назад, я відкрив кримінальну справу.
Ви згодні? Ви згодні, що якщо я вас зараз ображу якимось словом, не довівши це, це буде так.
Так, так. Це ваше оціночне судження, можете ображати. Будь ласка.
Е- і це нормально.
Це ваша справа, я не можу вам заборонити.
Ні, а я так не зроблю, бо я вихована людина.
Так, ну, дивіться, е, знаєте, хороший е, пацан – це не професія. Вихований, ви не вихований. Е, це не має ні жодного відношення до ваших посадових обов'язків.
Це має відношення. Це має відношення.
Немає жодного.
Чому?
Тому що, да.
Ну ви би хотіли жити в адекватному суспільстві?
Я би хотів би, я хотів би жити в законний спосіб, в законному суспільстві.
Так.
А там адекватність, міри моралі, це тут нічого, абсолютно це різні речі.
Ну то ведіть, що...
Ви не плутаєте одне з іншим.
Ну, дивіться, у вас же ж до мене немає претензій стосовно моралі і стосовно законності.
Да. До вас особисто ні. До вас особисто ні, я ще раз кажу.
Я ж намагаюсь, роз...
По законності, по законності є претензії до вашого безпосереднього е, підприємства.
я ж намагаюсь розібратися в ситуації. Ну, ми попробували знайти ці розбіжності, я їх не можу знайти.
Е, дивіться, я можу. Ми ще, ми ще тільки в процесі зараз знаходимося. Да, процес.
Окей, що ми далі робимо?
Поїхали на Комарівську ділянку твердолистяну.
Їдемо на Комарівську ділянку. Е, яку? Квартал виділ?
Е, зараз скажу.